Бувають ситуації, коли з твердопаливним котлом не хочеться нічого вигадувати і заморочуватись. Потрібен простий, але надійний варіант, який можна використовувати як і базове джерело тепла, а в більшості випадків як додаткове. І саме для таких ситуацій є Маяк Стандарт. А я вітаю вас на каналі магазину Т Т С К. Мене звати Віталій. До речі, у цієї моделі з'явився оновлений дизайн, і це одразу кидається в очі. Тож давайте подивимось детальніше, як виглядає котел зараз і що він пропонує користувачу. Маяк Стандарт – це лінійка класичних твердопаливних котлів, які працюють у водяних системах опалення з природньою або примусовою циркуляцією теплоносія, витримуючи тиск до двох бар. У серії є моделі потужністю дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять і двадцять кіловат. Цього вистачає, щоб опалювати приміщення площею до двохсот метрів квадратних. А паливо тут універсальне – дрова, вугілля, брикети або відходи деревообробки. Котел виготовлений зі сталі товщиною чотири міліметри, а гарантія від виробника на герметичність становить тридцять шість місяців. Конструкція передбачає роботу як у повністю енергонезалежному режимі з механічним регулятором тяги або навіть без нього, так і в більш ефективному варіанті з підключенням електронної автоматики. А тепер давайте подивимось, як саме влаштований котел Маяк Стандарт та які технічні параметри він має. Котел не відходить від класичних рішень бюджетного сегменту, тож на фасаді ми бачимо двоє дверцят. Окремо зупинятися на фурнітурі сенсу немає, вона проста, надійна і виконує свою роботу. Можливості переставити дверцята на інший бік у цієї моделі не передбачено. Утеплення теж виконане максимально просто. Лист металу, повітряний прошарок і ще один лист металу. Через верхні дверцята ми завантажуємо паливо і маємо доступ до конвективної частини теплообмінника. Вона складається з двох полиць, що омиваються теплоносієм і формують одноканальний газохід. Для зручності завантаження горловина виконана з похилим боровом, а розмір завантаженого вікна змінюється пропорційно потужності котла. Таблицю з цими параметрами ви зараз бачите на екрані. Нижче під конвективним теплообмінником розташована камера згоряння. Характеристики по потужностях також внесені в таблицю. Поставте відео на паузу, якщо хочете роздивитися детальніше. У нижній частині камери згоряння розташований набірний чавунний колосник, на який і вкладається паливо. Під ним знаходиться зольний відсік, куди під час роботи котла накопичується зола. І тут виробник застосував рішення, які рідко зустрічаються у бюджетному сегменті. Перше – це додаткові чавунні дверцята-відбійники. Вони не дають паливу просипатися з колосника. Друге – наявність у базовій комплектації зольного ящика. Для цього класу котлів це нетипово і зручно. Доступ до колосників і зольника здійснюється через нижні дверцята. На них розташований повітряний клапан із вушком під ланцюжок механічного регулятора тяги, заглушка під вентилятор примусової подачі повітря, а також ручка для ручного регулювання кута прилягання заслінки.
Сам регулятор тяги монтується у штуцер на правій боковій стінці котла. На верхній кришці розташований механічний накладний термометр. Ззаду ми бачимо штуцер під запобіжний клапан, а також патрубки прямої та зворотньої лінії системи опалення діаметром сорок міліметрів або п'ятдесят міліметрів у котлів на двадцять кіловат. Там же виведений горизонтальний димохід круглого перерізу сто тридцять міліметрів, а у двадцяти кіловатної моделі вже сто сорок міліметрів. Для регулювання тяги димохід комплектується шиберною заслінкою. Що входить у комплект? Сам котел, паспорт, кочерга, совок, зольний ящик і набір чавунних колосників. А повні технічні параметри та актуальну ціну ви знайдете за посиланням під відео, у підкасті або ж на фінальній заставці. Ну і давайте підсумуємо основні переваги котла «Маяк Стандарт». Доступна ціна, сталь товщиною чотири міліметри та компактні розміри, чавунні колосникові грати забезпечують довговічність, зручна лінійка потужностей від дванадцяти до двадцяти кіловат дозволяє підібрати котел під різні об'єкти, а багата комплектація містить усе необхідне для зручної експлуатації котла. Додатково ви отримуєте безкоштовну адресну доставку від нашого магазину, а також зручні форми оплати, включно з оплатою частинами та розстрочкою до двадцяти чотирьох місяців. Для замовлень і консультацій наші телефони на екрані. Ми допоможемо з підбором котельного обладнання та системи опалення, а за потреби організуємо монтаж. Пишіть свої питання та досвід користування котлами у коментарях, а якщо відео було корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди.